Христу, дорогі брати і сестри. І дійсно є за що славити нам Бога, бо бачимо цей сонячний день, бачимо один одного в той чудовий день. І нехай нам Бог допоможе, щоб кожне серце широко було відкрите для Господа нашого Ісуса Христа. Не двічі на брата, який буде проповідувати, а двічі на Господа Ісуса Христа, тому що Він наш початок і кінець. Будемо читати Псальму 91. Я трошки пояснювати з вами, вірніше поділюся тою псальмою. 91. 13 вершик, 13, 14, 15 і 16 вершик. Зацвіте справедливий, як пальма, виженеться, немов той кедр на Ливані. Посаджені в домі Господньому цвітуть на подвір'ях, як нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема. Прошу сідати. Ми з вами з тої псальми довідалися, як праведний цвіте. Ви знаєте, я був на Кавказі, я часто згадую, я там з пальмами, бо тут пальма на кожному кроці була роста. Вона дуже глибокий корінь, коріння має і тягне соки, і з неї можна зробити багато страв. Ну, в нас ми то не розуміємо, ми то не досліджуємо, але я там дослідив, що там багато, розумієте, можна з пальми. Вона тягне глибоку глибину соків до землі. Звідки ми тягнемо соки, дорогі брати і сестри? Таке питання. Кожен із нас тягне від ту науку від Господа Ісуса Христа. Я думаю, що кожен повинен розуміти, і нехай Бог дасть розуміння такій людині, котра звертається вдень і вночі до Господа і має надію на Господа. Я пам'ятаю брата пресвітера з Самбора. Він був такий білий, Адам Алексійович. В сивині своїй він цвівся і знав Слово Боже. Його називали «Ходяча Біблія», бо він знав все на пам'ять. Де написано, як написано і що написано. І дуже добре, коли людина віруюча має таку надію і тримається такої надії на Господа.
Хоча багато праведної людини перешкод є на землі, всякі перешкоди, всякі спокуси, всякі думки, всякі погляди, всякі слухи, всяка, розумієте, марнота світу цього пхається до людини. Але праведна людина свої погляди тримає на Господа Ісуса Христа. І вона користується тим, що її Спаситель в будь-який час руку подасть в будь-якій ситуації на тій земній долині. То трудно оповісти другому, то може тільки зрозуміти той, котрий переходить такі випробовування. Ми знаємо, що великі випробовування переходив Йов, але він сказав прекрасні слова: «Я знаю», хоч він ще в той час не знав про Ісуса Христа так досконало, як сьогодні дехто хто із нас знає прекрасно і досконало, хоч ми ще помиляємо, але він сказав: «Я знаю, що мій Відкупитель живий». Ще тоді, в ті часи, коли він, такі часи, він сказав такі дуже важливі слова. І ми з вами можемо завжди, в будь-який час сказати: «Я знаю», бо ворог старається любими средствами людину привести до гріха. І він потрапить перетворитися світлом ангела, і людина може, розумієте, в брехню його повірити. Повірити, він може такі слова підібрати, таку думку підібрати. Якщо ми будемо не на молитві постійно і звертати нашу увагу на Ісуса Христа, Він може використати нас для себе, для гріха. Але Господь сильний, і Він тримає за руку і допомагає кожному із нас йти тою дорогою правди і життя. Дуже важлива річ, розумієте, коли ми своє серце направляємо до Господа. І я ще би хотів також прочитати, але Псалом 100, 6, 8 вершиків з того псальма. Виспівувати буду про милість та суд. Я буду співати до Тебе, о Господи. Придивлятимуся до дороги невинного. Коли прийдеш до мене, я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого. Не поставлю я Перед очима своїми речі нікчемної, діло відступництва ненавиджу. Не приляже до мене воно. Перекірливе серце відходить від мене, лихого не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того, високоокого, гордосердного його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. Обман не сяде всередині дому мого і міцно не стане навпроти очей моїх. Неправдомовець. Всіх безбожних землі буду нищити. Кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців. Чуєте? Страшні слова. Кожного безбожного зранку. Ну, як, ви знаєте, що то деколи геть просто так читаєш то слово і страх б'є на тебе кожного ранку. Хто в гріхі ходить і хто робить недобре перед Господніми очима, кожного ранку Бог нищить і нищить. Правда, що ми би не хотіли чути таких слів, але так написано, і ми мусимо переглядувати своє серце, чи ми не назначені до того, щоб було таке комусь із нами. А може таке бути чи ні? Як ви думаєте, сестри і брати? А ми читали з вами, що свині будуть цвісти. Значить, той, котрий кладе надію на Бога, Бог його охороняє і тримає за руку, щоб з ним таке не сталося. Бог, але хто вірний і хто всім серцем любить Господа Бога. Ви знаєте, зараз ситуація, я часто то згадую на проповіді і сьогодні згадую, зараз ситуація тяжка в нашій країні, тяжка. Повно журби по хатах, по селах, по містах, повно журби і смутку, діти за батьками, батьки за дітьми, великі трагедії, страшні, страшні події серед народу. І неможливо, щоб через наше серце не переходило то. Мусить переходити, то хочеш, не хочеш. Але коли чуєш, коли дивишся на то все, і дійсно Бог кожного ранку нищить людину. Чому ж людину Бог нищить? Тому що людина не хоче відречитися від того беззаконня і від того всього гріховного, щоб прийняти в своє серце Бога. І тому то ми бачимо таку ситуацію. Таку ситуацію Бог допустив таку ситуацію, щоб люди взяли собі до голови і до серця, що вони не в правильному положенні перед Богом, що вони в недоброму стані знаходяться перед Ісусом Христом.
Я не знаю, але ми співали недавно в зібранню при розборі Слова Божого таку пісню «Розкажу я всім живущим». Я би хотів, щоб ми теж заспівали цю пісню. Там дуже чудові слова є. І нехай нам Бог допоможе, щоб ми з вами вникали в ті слова і думали, для чого вложив автор цієї пісні такі важливі слова. Для того, щоб ми то робили, виконували і жили згідно Слова Його. Я довго вашої уваги не затримаю. Хай нам Бог допоможе. І приходити в ту школу, слухати, як слухала хто? Як я все то згадую, як слухала Діва Марія. Вона слухала уважно, розважала в своєму серці, ходила з тими словами день і ніч, що її возлюблений Ісус Христос сказав. І ми повинні так ходити, розважувати, думати, мислити над тими словами, що наш Ісус Христос сказав. Час дуже скоро приходить. Проходять літа, проходять дні, роки 80 від сили, і нема людина, як та квітка, як та трава, сонце пригріло, зів'яла і нема. Дорогі браття, і наш час такий на тій землі. Але дуже добре, коли людина служить Господу, коли виконує, коли живе з Господом, коли розмишляє і діє то, що казав Ісус Христос. Ми маємо багато, кожний проповідник і кожний слухач має багато що слухати, а проповідник проповідувати. Тому що є великі ті діла, які Господь зробив, неможливо оповісти. Скільки різних чуд, скільки діл, скільки тисяч народу годував, скільки чуд зробив, уздоровлював, лікував, ходив по селах, по містах, всюди, де потрібно було, ходив і допомагав людям різними способами, людей оздоровлював. І нам нехай Господь допоможе, щоб ми розуміли, в кого ми увірували. Ми приходимо до тієї школи, я не знаю, колись я, як ходили ще до школи, то була така срібна сумка, і в тій сумці було все, що потрібно було до школи. І там, то ще за Польщі, то учителька ще питала, як, що маєш? Так, шитки чисті, не подерті, пюр не повний і запертий. Знаєте, <laughs> то так ще питали було. І так і у нас. Все нормально, все добре. Господь в нашому серці, і все є на місце. Якщо ми віримо в Господа всім серцем, всією душою, то в будь-який час, коли нас учителька не спитала, то наш любимий учитель не спитав про то, Ми повинні бути готові дати відповідь, що в Господі Ісусі Христі можливе. Тому що без Господа нічого. Зо мною ви можете все, сказав Ісус Христос, а без мене нічого ви робити не можете. Хай нам Бог допоможе. Зараз перед нами молитва. Нехай наш Господь благословить, допоможе. Все, що ми чуємо в цій школі, хоронити, бо не проповідник, я все говорю, не проповідник основна задача для слухачів, а той, хто Духом Святим торкається серця і дає вказівку на починателя і звершителя. Хай нам Бог допоможе, а ми будемо йому дякувати нині і по віки вічні. Амінь.
Амінь.
А зараз молитва.